Всім привіт! Вітаю вас на каналі Квізаріум. Сьогодні я вам пропоную дати відповідь на простих п'ятнадцять запитань, а може й не зовсім простих. Отже, правила гри такі. Ви отримуєте один бал за кожну правильну відповідь. Не забувайте рахувати свої бали, а також ставити лайки. Поїхали! Перше запитання. Яке місто розташоване одночасно в Європі та Азії? Правильна відповідь – Стамбул. Друге запитання. Яка тварина має блакитну кров через вміст гемоціаніну? Правильна відповідь – восьминіг. Третє запитання. Як називається наука, що вивчає печери? Правильна відповідь – спелеологія. Четверте запитання. Який відомий учений мав настільки безцінний мозок, що після його смерті його вкрали для досліджень? Правильна відповідь – Альберт Ейнштейн. Це звучить неймовірно, але мозок Ейнштейна був вкрадений. Після його смерті патологоанатом Томас Харві витягнув мозок вченого і зробив його фотознімки під різними кутами. П'яте запитання. Скільки хромосом у людини? Правильна відповідь – сорок шість. Шосте запитання. Яке місто вважається найвищим у світі за розташуванням?
Правильна відповідь – Ла Ринконада. У перуанських Андах розташоване місто, яке називають раєм диявола – Ла Ринконада. Його жителі живуть на висоті від п'яти тисяч метрів до п'яти тисяч трьохсот метрів над рівнем моря. Сьоме запитання. Що спільного між людьми та бананами? Правильна відповідь – люди та банани мають п'ятдесят відсотків спільних генів. Восьме запитання. Яка найбільша площа в Україні та одна з найбільших площ у Європі? Правильна відповідь – площа Свободи у Харкові. Дев'яте запитання. Як називався корабель, на якому Христофор Колумб відкрив Америку? Правильна відповідь – Санта Марія. Десяте запитання. Як називається найближча до Землі зірка після Сонця? Правильна відповідь – Проксима Центавра. Одинадцяте запитання. Яка найкоротша війна в історії? Правильна відповідь – війна між Англією та Занзібаром тривала від тридцяти восьми до сорока п'яти хвилин. Дванадцяте запитання. Яка кістка у людини найменша? Правильна відповідь – стремінце. Тринадцяте запитання. Яка найгарячіша температура була зафіксована на Землі?
Правильна відповідь п'ятдесят шість та сім градусів за Цельсієм у долині смерті США. Чотирнадцяте запитання. Як називається ефект, коли людина відчуває, що вже бачила цю ситуацію раніше? Правильна відповідь – дежавю. П'ятнадцяте запитання. Яке слово є найбільш уживаним в усіх мовах світу? Правильна відповідь – окей. Бонусне запитання. Пишіть відповіді у коментарях. Яке місто називають вічним містом? Правильну відповідь пишіть у коментарях. Підрахуємо ваші бали. Від нуля до п'яти – першокласник, від п'яти до восьми – трієчник, від дев'яти до дванадцяти – знавець, від тринадцяти до п'ятнадцяти – експерт. Якщо вам сподобався наш контент, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!